Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. А цього красеня звуть Чьокі, і він потрапив до нашого притулку після жорстокого поводження з тваринами. Його наживо порізали ножем. Зараз Чьокі знаходиться у нашому притулку, а по його справі відкрито кримінальне провадження. І ми чекаємо на його результати. А поки що хлопець вчиться заново довіряти людям. Але, на жаль, поки що він ще проявляє агресію до людей. Але ми сподіваємось на те, що зовсім скоро це все зміниться і Чьокі зрозуміє, що більше йому нічого не загрожує. Рани на тілі Чьокі вже потроху загоюються, і хлопець почуває себе вже набагато краще, адже в нього кожного дня є що їсти, що пити, та його люблять. А ми звертаємось до вас за допомогою. І не тільки для песика на ім'я Чьокі. Ми звертаємось до вас за допомогою для кожного, для кожної тваринки, котра проживає у притулку «Дай лапу, друже». Зараз у притулку дуже складні часи. І нам вкрай важлива допомога кожного, хто нас бачить і хто нас чує. Ми благаємо вас про допомогу.